Що ж, розпочинаю прогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте травня. І що хочу сказати, є тут і хороші новини, є і погані новини. Почну я з хороших новин, що якраз п'ятого травня тут буде на небі, тут і п'ятого травня, і шостого травня, на небі буде хороший аспект між місяцем і Меркурієм. Якраз аспект тригон, він буде давати можливість домовленостей між Україною і іншими країнами. Це не обов'язково напряму домовленості з ворогом, але будуть включені інші країни з різними варіантами. Як я вже казала на своїх попередніх прогнозах, саме в травні вмикається великий шанс про щось домовитися. І, звісно, від того, чи використає українська влада цей шанс, буде залежати доля України на весь рік. Тому що якщо в травні цей шанс не буде використано, то наступ може бути ще набагато агресивніший в найближчий місяць, тобто і травень, і червень місяць. Тому тут, звісно, краще якось використовувати можливості, які будуть давати зірки. І якщо подивитися ще хороші аспекти, тут і від кармічного, від кармічного вузла також буде тригон на Уран. Це буде давати таку, таку можливість якихось швидких рішень, швидкого прийняття рішень, тому що Уран у нас планета несподіванок, а враховуючи, що все ж таки Уран зараз в своєму двадцять шостому градусі, він знаходиться в поєднанні з зловіщою зіркою Алголь. Ці рішення можуть бути прийняті помилково. Тобто Уран, він сподвигає людей щось пришвидшувати, щось робити, може, якось необдумано, так? Тобто такий тиск до прийняття швидких рішень а, може мати також руйнівні наслідки. І руйнівні наслідки це може бути якраз, ну, може мати для українських територій, тому що якраз в травні місяці, дивлячись на аспекти, це може бути якраз таки втрата ще територій і більш агресивний наступ на фронтах. Ну, якщо, наприклад, хоч про щось домовляться, в залежності від того, як довго буде йти це перемир'я. Якщо не використають шанс і не домовляться, то агресія підвищиться в рази і може бути навіть захоплення нових територій, тому що Уран, він, він в Тільці відповідає за землі України. Але це ще не прямо на цьому тижні буде, але до кінця травня будуть такі події відбуватися. Що стосується взагалі, от якщо вже переходимо до поганих новин, так, що стосується от нападу, терору росіян, який вони влаштували весь квітень, так, і там якраз дійсно були обстріли кожен день, як я й казала на своїх попередніх прогнозах. На жаль, вони тут ще будуть продовжуватися, тому що Тут на небі, по-перше, якщо дивитися загальну карту зоряного неба, то тут є такі небезпечні опозиції від кармічного вузла. І від цих опозицій якраз таки можуть прилітати, а також тут є напруження між Плутоном та Ліліт в Скорпіоні. От Плутон і Ліліт в Скорпіоні якраз таки дають якісь неприємні зговори і дають удари якраз таки від людей, які продані темним силам. Тому тут можуть бути якісь маніпуляції, провокації і від своїх людей, тобто не тільки від ворога. І якраз ці маніпуляції тут вони пов'язані із е, воєнним станом, так, тобто все, що зараз відбувається, ну, з Т Ц К, я би так сказала, це ще буде продовжуватися, на жаль. Е, це захоплення силовими методами, що, ну, порушує конституційні права людини. Тобто такі події ми будемо спостерігати десь до двадцятого травня ще, на жаль. Далі дивимося, що тут ще на протязі тижня, протягом тижня можна тут спостерігати. шостого травня вмикається аспект між Марсом і Плутоном, якраз таки аспект опозиції. І от шостого травня тут, можна сказати, ну, щось може теж масштабне прилітати. Тобто тут і загальна небезпека вмикається для багатьох областей, а для прифронтових областей то ще більше. Як я вже казала теж на попередніх прогнозах, що для всіх територій, які знаходяться близько до ворога, небезпека прильотів є щодня до самого підписання мирної угоди, якщо вона взагалі буде підписана. Звісно, ми надіємося на те, що щось узгодять, але розуміємо, що це всього лише шанс, який дає Всесвіт людям, а вже від людей залежить, користуються вони цим шансом чи не користуються. Тому шостого травня небезпека є від, скажімо так, від прильотів, від вибухів, і коли вмикається Плутон з Марсом, звісно, це може дати от якісь вибухи, спалахи, якісь пожежі. сьомого травня цей аспект так само є, і він ще й тут і підтримується Ліліт в Скорпіоні, тому що тут і від Ліліт є напруження до Марсу, і від Ліліт є ще напруження і до Плутону. Тобто, ну, така композиція небезпечна доволі таки, і ще і тут місяць іде на поєднання сьомого травня, саме місяць іде на поєднання з кармічним вузлом, і тут має теж неприємну опозицію від Сатурна, від Нептуна. Що це може дати? Це якраз таки може, окрім обстрілів, ще вплинути на якесь більш більш жорстке, я б сказала, ставлення до народу. Це може проявлятися в різних ситуаціях. І, ну, все це тільки починається насправді. То найбільшу жорстокість люди почнуть спостерігати якраз коли Сатурн перейде в знак Овна. Це буде наприкінці травня, тому що Сатурн дуже важлива планета для України, він керує гороскопом України, керує першим будинком. І коли Сатурн зайде в знак Овна, він буде вмикати е, доволі таку велику агресію всередині країни. Це може бути прийняття ще якихось більш нелюдських законів, це може бути ще більший контроль фінансів, це може бути ще більший контроль населення. Це можуть бути якісь моменти, які ми спостерігали десь ще в дев'яностих, тобто якась схожість буде відбуватися. Тобто до того, як Сатурн перейшов, це ще поки що квіточки, я б так назвала. Тому а, поки що удар від ворога. Пізніше це ще буде удар і всередині країни від своєї ж влади. Тож, восьмого травня. восьмого травня, по крайній мірі, вже розійшовся цей аспект між місяцем і вузлом. І, ну, скажімо так, тут є ще напружені аспекти, я ще відкрию карту України, подивлюся. Але сьомого травня було гірше. І от ми підходимо до цієї е, славнозвісної дати дев'ятого травня. І тут дев'ятого травня на небі вже вимальовується і квадрат між Плутоном і місяцем вже, тобто вказує на посилення агресії. Так? Але тут є і хороший аспект. Тут хороший аспект є від Венери, від Венери до Хірону і також до Меркурія. Тобто це, знову ж таки, аспект, який вказує на домовленості, тобто про щось ідуть активні домовленості, і про щось дійсно можна домовитися, хоча б про якесь тимчасове перемир'я, про е, зупинку вогню по цивільному населенню. Тобто шанс відкривається, доволі великий шанс. Використають чи ні, знову ж таки, це не від нас залежить. Е, але, тим не менш, домовляться чи не домовляться, на небі все одно присутні напружені аспекти, тобто та сама Ліліт з Плутоном – це маніпуляції проти свого ж населення, і також Ліліт має квадрат на Марс. Ну, тобто це, от що стосується а, такої агресії всередині країни, от тут більше вмикається така ситуація. Тобто день не зовсім з такою хорошою енергетикою, дев'яте травня, я б не сказала, що тут про якісь святкування. І от ніч з дев'ятого на десяте травня, от я думаю, як тільки вмикається взагалі от десяте травня, відразу вмикаються всі оці аспекти. Тобто тут вмикається і від Плутону на місяць квадрат, і від Плутону на Меркурій квадрат, і від кармічних вузлів. Тобто тут може бути, знову ж таки, пошкодження електростанцій, зі світлом проблеми, влучання небезпечні також кудись, і людські втрати. Тобто десяте травня я тут можу виділити, що є небезпечні аспекти, та ще й тут десятого травня вже місяць іде на поєднання з Ліліт, і зазвичай такі поєднання нічим хорошим не закінчуються. Е, ну так, десяте, так, якраз тут ніч на десяте травня і взагалі сама ніч десятого травня, тут оці всі войовничі енергії зберігаються. І зараз я ще відкрию карту України, подивлюся, що тут буде ще видно. Тож, в карті України, якщо подивимося, тут восьме травня, Сонце має опозицію з М Ц, Сонце має опозицію з Плутоном. Тобто тут восьмого травня вмикається агресія, також якісь прильоти можуть бути і, ну, небезпека для людей. І так само тут десяте травня, теж Сонце опозиція М Ц, і ще тут вмикаються і квадрати, і Юпітер квадрат на Марс. А я, я так спостерігала, коли Юпітер вмикається, він може зробити щось масове, тому десятого травня, я думаю, тут можуть бути прямо масові прильоти і можуть давати масштабний, знову ж таки, обстріл, посилення агресії, посилення цього всього терору, який вони роблять з людьми. Що ж, хотіла ще додати, коли Сатурн перейде в Овен в кінці травня, чому він матиме такі, от, я б сказала, жорсткі наслідки саме для населення України? Тому що зараз ще знаходиться Сатурн в поєднанні з Плутоном, і а, коли він ще знайде, зайде в знак а, Овна, транзитний Сатурн, так? Тобто тут буде такий як подвійний вплив на Україну. Тобто, по-перше, перший вплив іде від Плутона на натальний Сатурн, другий вплив якраз буде від транзитного Сатурна. Ну і обидва впливи, вони вказують на те, що будуть зміни саме у фінансовому секторі країни, те, що стосується людських заробітків. І це буде якраз таки не на розширення йти, на жаль. До того ще десяте, одинадцяте травня, так, ці такі важливі дні. Тут, окрім того, що тут можуть бути обстріли, можуть бути ще якісь і не ті результати перемовин, на які ми очікували, якісь погані результати, так? Е, і, ну, я думаю, що ця тема перемовин, вона ще буде продовжуватися до самого кінця травня, тому що, як я казала раніше, тільки от в кінці травня, після двадцятого травня почне тільки розходитися аспект війни, який сформувався на початку війни. Тому ми тільки наближаємося до цього моменту, аспект буде розпадатися цілий рік, а, аж до весни двадцять шостого року. Тому тут небезпека ця є до весни двадцять шостого року.
Ну, в позитиві, так, в позитиві, що шанс є зупинити обстріл цивільного населення. Це те, чого ми можемо добитися нашими позитивними думками і надіями на нашу владу. А на фронтах е, наступ буде ще більш агресивний. Я ж кажу, і на цьому тижні, і на наступному тижні дуже великий є ризик втрати територій, втрати українських земель. Може, навіть і будуть якісь вже й домовленості про те, щоб віддавати ці землі, щоб зупинити ці наступи. Тим не менш, росіяни будуть ще більш агресивно наступати в травні місяці. Хотіла ще виділити всі небезпечні дні цього тижня. Якщо подивитися, то, ну, в принципі, тут майже кожен день небезпечний, тому що п'ятого травня тут буде аспект від Урану. Уран давай, дає якраз таки прильоти. От, шостого травня тут іде напруження від Плутону на Марс. Теж, як я попереджала шостого травня, що тут є, вмикається небезпека. Далі, сьомого травня буде аспект від Сатурну, опозиція на місяць, знову ж таки дає прильоти по населенню, по цивільному. Так. восьмого травня від Нептуна опозиція на місяць, тобто якраз восьмого травня тут можуть яке, щось бути пов'язане з отруйними речовинами. І, ну і от вже починаючи десяте, одинадцяте, от десяте, одинадцяте, тут може бути щось масове якраз таки, та, прям такі дуже небезпечні дати. І ще на цьому тижні буде і посилення агресії у світі, тобто та ж в попередньому прогнозі я попереджувала, що коли Уран в поєднанні з зловіщою Алголь, може розпочатися новий конфлікт у світі. І ми спостерігаємо, що він розпочався між Пакистаном і Індією. І хотіла ще додати, що а, я публікувала в себе на каналі регрес ще від березня а, двадцять четвертого року. А, і в регресі нам ангели показали, що буде ядерна бомба випущена по Індії. І тоді, ще в двадцять четвертому році, ніхто навіть не підозрював про те, що розпочнеться війна між Індією і Пакистаном. І тільки зараз ми бачимо, що розпочинається ця війна, і тому вмикається це передбачення, яке ми вже подивилися ще рік тому, що туди може прилетіти бомба. А це значить, що? Що і інші моменти, які ми дивились в регресії, можуть здійснитися. Всі регреси на моєму YouTube-каналі є в окремій папці, так і називається «Регрес». І там всі попередження ангелів для нас є. Але вже починаючи з червня місяця можна не розраховувати особливо на їх підтримку, тобто підтримка піде на спад. А фінансування, скоріш за все, або дуже скоротиться, або взагалі відміниться. І, ну, надіятись можна тільки на Європу. Я це казала ще і в січні місяці, і в лютому місяці, що не варто розраховувати на них І казала це ще коли Трамп переміг на виборах, що це не та людина, яка буде спонсорувати, допомагати, на нього не варто розраховувати. Якби там виграла жінка, була б зовсім інша ситуація, бо я казала, що коли жінки прийдуть до влади, тоді тільки наш світ почне змінюватись на краще. Доки при владі будуть чоловіки, вони будуть продовжувати війни, вони будуть продовжувати агресію і нічого так кардинально не зміниться. Ну, тому марно очікувати те, чому не доленосно. Сполучені Штати взагалі намагалися дипломатичним шляхом вирішити питання війни, але це питання, воно ж не залежить лише від Сполучених Штатів, воно залежить від ворогуючих сторін. Якщо ворогуючі сторони не можуть домовитися, то ніяка третя сторона не вирішить це питання. Тому немає сенсу надіятись на когось третього. Тут це треба питання вирішувати між представниками, знову ж таки, України і представниками Росії. Все, більше ніяк і ніхто це питання не вирішить. Ну що ж, перейдемо тепер до хорошої позитивної частини нашого прогнозу, це знаки зодіаку. І е, цей тиждень буде дуже цікавим для всіх представників знаку. Я почну з знаку Овна. Овни, для вас цей тиждень буде присвячений е, вкладам, роботі по вашому дому. Можливо, захочете купити якісь елементи інтер'єру, щось змінити у вашій квартирі, докласти, наприклад, своєї руки, щось купити, якийсь посуд на кухню, приготувати щось смачненьке. Тобто на цьому тижні захочеться навіть більше проводити час з вашими домашніми або проводити час вдома. Будуть також багато домашніх комунікацій і розмов, тому що Меркурій в знаці Овна буде давати вам бажання більше розмовляти, комунікувати, а також здобувати нові знання, бо Меркурій – це завжди про знання. Може, на якісь нові курси навіть запишетеся. Тільці. Тільці, я вас, звісно, хочу привітати з днями народження, тому що цей тиждень так само ваш тиждень. І на цьому тижні якраз тут вмикається ваш п'ятий будинок, і сонечко в вашому знаці вказує на те, що це тиждень свята, торжества, будете запрошувати до себе друзів, будете десь ходити, в люди виходити, тобто хороший настрій, сонечко буде вас запалювати зсередині, надавати вам більше енергії, більше позитиву, більше посмішок і бажання бути серед людей. Обов'язково святкуйте, святкуйте ваші дні народження, бо хто його знає, що буде наступного року. Треба завжди все святкувати. Близнюки. Для вас цей тиждень він буде присвячений піклуванню про ваше здоров'я, про здоров'я ваших домашніх улюбленців, вашій роботі, а також вашим стосункам. Можуть, можете тут ви зустріти якусь нову людину, познайомитися з кимось новим. Особливо це стосується жінок, тому що жінки У вашому сьомому будинку зараз Юпітер в знаці Близнюків, і він тут розкриває вам можливості комунікації з іноземцями, по-перше, або з чоловіками, які зараз знаходяться за кордоном. В принципі, розширює коло для спілкування і дає вам можливості більше знайомитися. А, тому прекрасний тиждень для того, щоб спілкуватися і розпочати нові стосунки. А як для чоловіків, цей тиждень також буде давати більше спілкування, але я б сказала, воно може бути більш таке дипломатичне, тобто пов'язане якраз з бізнесом, з бізнес-партнерством. Раки. Для вас цей тиждень хороший для обґрунтовування інвестицій, якихось проєктів, в які можна інвестувати гроші. Це може бути трейдинг, це може бути там криптовалюта, це може бути якісь акції, або це може також бути фінансування, якийсь може кредит вирішити взяти на будинок чи ще на щось. Тобто тут ідуть такі от е, робота з фінансами, так, або вибір для себе якоїсь фінансової установи, з якою ви будете співпрацювати. Тобто тут от питання грошей буде от прям активно вставати для вас на цьому тижні. І так само для левів. Леви, у вас так само вмикається цей тиждень і е, з енергіями грошовими, тобто е, куди вкладати гроші, куди інвестувати, може в якому банку зберігати свої кошти, так? І якраз Марс зараз у вашому знаці в Лева буде давати вам більше енергії, більше стимулу заробляти гроші, а також буде всередині підштовхувати вас до якогось моменту, куди їх інвестувати. Тобто щось захочете придбати, куди, кудись вкласти свої гроші, щоб це не просто був якийсь папір, який ви будете там десь під подушкою ховати, а щоб це вже було якесь ваше рухоме або нерухоме майно. І вважаю, ну, враховуючи те, що вже відбувся перший блекаут, розумієте, що невдовзі можуть з'явитися інші блекаути, і навіть можуть щось таке зробити, що гроші у всіх там на рахунках зникнуть або ще щось. Тому краще вкладати гроші в щось, так, в якесь майно, яке не зникне. А, тому якраз будете про це задумуватися, леви. Діви. Діви, для вас цей тиждень, ну, вас, ви, по-перше, я хочу вас привітати, нарешті ви вийшли вже з енергії дванадцятого будинку, так, тобто з енергії там хвороб, якихось депресивних станів, і зараз у вас вмикається енергія для нового навчання, де або ви будете навчатися, або ви будете когось навчати. Тобто це енергія студента, енергія вчителя, і ви приймаєте якусь з цих ролей, тобто або ви ще вивчаєте, або ви вже інших навчаєте. І тут якраз місяць буде йти по вашому а, знаку, так, місяць в Діві, тобто він буде давати вам посилення інтуїції, відчуття того, що ви там все знаєте, відчуття того, що ви там знаєте, який обрати шлях, який обрати навчання. Тобто, ну, всередині всі знання у вас є, і вони будуть у вас якраз таки актуалізуватися протягом тижня.
Але ще кармічний вузол також в вашому знаці Діви вказує на те, що тут не можна жлобитися. <laughs> Треба от віддавати гроші. Віддавати на цьому тижні треба якраз таки в навчання. От, незалежно від того, чи навчаєте ви, чи навчаєтеся. Інвестувати в навчання. От. Далі, Терези. Терези, для вас тиждень присвячений вашій кар'єрі, кар'єрним сходинкам, кар'єрному розвитку, вашій роботі, покращенні себе, покращення вашого становища. І протягом всього тижня вам треба буде зробити все для того, щоб ви виросли в своїй професійній ніші. Якраз тиждень на це направлений. Скорпіони, для вас це тиждень комунікації, соціуму, спілкування з соціуму, ведення, активного ведення ваших соціальних мереж. Так, і на цьому тижні, до речі, може виявитися якась людина, яка не є вашим справжнім другом, тому що Ліліт зараз у Скорпіоні, в вашому знаці, та ще й в одинадцятому будинку. Тобто Ліліт буде викривати людину, яка є або була нещирою, ну, десь у вашому колі спілкування. Тому будьте обачними і звертайте увагу на знаки, на все, що вам будуть казати люди протягом цього тижня. Далі, стрільці. <clears throat> Ну, стрільці, тут у вас такі дві енергії вмикаються. Перша енергія – це буде бажання очищення, відновлення. Може, навіть захочеться кудись втекти від всіх людей, побути десь на природі, уєдинитися. І друга енергія, яка буде вмикатися, це енергія догляду за собою, покращення своєї зовнішності. Я б рекомендувала тут робити якісь процедури для себе. Тобто піти подалі від всіх людей, може там якийсь спа-центр піти, відпочити, там, сходити в сауну, потім зробити нову зачіску. От, подалі від людей і побільше часу для себе. От це така енергія у вас вмикається. Козироги. А для вас хороший час, грошовий час, коли можна непогано заробити протягом цього тижня, особливо якщо ваша робота стосується вашого власного бізнесу або вашої справи, де ви працюєте самі на себе. От такі енергії будуть ще додавати вам фінансів. <clears throat> І якщо у вас от свій бізнес, то можуть якраз збільшуватися продажі вашого товару, продукції, те, що ви продаєте. Водолії. Для вас також, до речі, хороший такий грошовий тиждень, протягом якого тут чим більше ви будете спілкуватися з клієнтами, тим більше прийде грошей. Ну тут і, в принципі, гроші до вас і так будуть приходити, тому що якраз зараз по другому будинку йде знак Водолія, тобто грошовий будинок. То вкладайтеся зараз в заробіток грошей і дійсно буде помноження цих грошей протягом тижня. І рибки. Ну, на цьому тижні рибки я б вам радила побільше їздити на автомобілі, а, десь їздити на різні точки, як то кажуть, так? А, комунікувати, спілкуватися, особливо, якщо ви займаєтеся торгівлею, продажами, оце у вас буде такий доволі активний тиждень. Ну і а, в вашому знаці зараз Сатурн, висхідний вузол знаходиться, тобто Сатурн ще й досі перевіряє всіх рибок на чесність, на порядність, щоб все було прекрасно у вас, так, Сатурн у нас планета карми, і перевіряти вас, рибки, він буде до двадцять п'ятого травня. Оця у вас перевірка, ви маєте її пройти до двадцять п'ятого травня, потім Сатурн залишає вас у спокої, так, він же вас протестував, і переходить до всіх овнів. І з двадцять п'ятого травня він почне тероризувати всіх овнів і перевіряти їх на чесність і порядність. Так? Тобто вам треба ще доздати ваші екзамени до кінця травня. Так само і кармічний вузол вас теж перевіряє. А саме цього тижня було б гарно вам спілкуватися з клієнтами, кудись їздити, на одному місці не сидіти, от, і займатися торгівлею. Тобто ті рибки, які щось продають, це для вас буде такий плюсовий тиждень. І, до речі, ще хотіла додати для овнів напослідок, <laughs> бо забула сказати спочатку, що у овнів а, Венера зараз якраз в Овні знаходиться. Венера в нас грошова планета, тому овнам вона також буде давати на цьому тижні грошенят. Прекрасний тиждень для притяжіння грошей. Венера в вашому знаці, значить, що треба от активно робити свої овнівські діяльності. Що це таке? По овну це діяльність пов'язана з усім, усім колючим, ріжучим. Тобто, якщо ваша діяльність пов'язана з ножами, зі зброєю, з військовою справою, з екстримом також, а, там, ну, це перукар, манікюр, це ж теж лікар, там, хірург, всі оці справи вони будуть приносити більше грошей протягом цього тижня, тому не втратять ваші можливості.